А чи знала ти, що в нарощуванні вій є так само протипоказання до процедури, про яке має знати майстер заздалегідь перед тим, як почати працювати? Схильність до алергічних реакцій. У алергіків процедура може збільшити ризик небажаних реакцій як на штучний матеріал, так і на клеєву речовину. Запальні захворювання очей, блефарит, кон'юнктивіт, кератит, ячмінь, занадто суха зневоднена шкіра в області очей, сильне випадіння вій. Якщо натуральні волоски активно випадають і ослаблені, то нарощування даної ситуації не змінить, тільки може погіршити стан. Псоріаз – неінфекційне захворювання шкіри. Також рекомендується утриматися від процедури при наявності таких захворювань, як бронхіальна астма, туберкульоз, цукровий діабет, епілепсія, а також при банальному захворюванні грипі чи застуди. Сподіваюсь, дана інформація була корисною для вас. Дівчата, піклуйтеся про себе і про своє здоров'я.